Місце підписання Гадяцького договору. За ініціативою місцевого педагога, краєзнавця Олександра Зозулі та його однодумців, ентузіасти відшукали умовне місце підписання історичного договору поблизу Гадяча. Саме тут, на околиці села Червоний Кут, біля пам'ятного знака з трьома флагштоками, на яких майорять прапори України, Польщі та Литви, з 2015 року почали влаштовувати урочистості та святкування, які стали щорічними і перетворилися на справжні народні гуляння.
Гадяцький договір – перша спроба євроінтеграції України. Із початку другої половини XVII століття Гадяч стає військово-політичним центром Гетьманщини. На цьому місці 16 вересня 1658 року було укладено Гадяцький договір між гетьманом України Іваном Виговським і польським урядом. За його умовами Україна під назвою Велике Князівство Руське входила із Польщею та Литвою до складу Речі Посполитої як вільні до вільних і рівні до рівних. Територія Великого князівства Руського утворювалася в межах Київського, Брацлавського та Чернігівського воєводств.
Другий розділ містив постанови щодо внутрішнього устрою. Органом законодавчої влади на території мали бути національні збори, а також гетьман, якому підпорядковувалися усі військові сили. В Україні встановлювалися державні посади канцлера, Вищий судовий трибунал. Усе діловодство мало вестися українською мовою. Наступні два розділи стосувалися питань релігії та культури. Гадяцький трактат – це намагання створити систему колективної безпеки як протидію потенційному чи наявному ворогу, шанс для України ствердити себе у Європі.
Цей документ започаткував євроінтеграційну складову зовнішньої політики України, народ якої відчув себе нацією. Гетьман Іван Виговський та автор Гадяцьких угод Юрій Немирич спробували закріпити свободу і незалежність, закласти в Україні основи демократії на найвищому тодішньому європейському рівні. Звістка про підписання Гадяцького договору була немов гаслом для початку відкритої війни між Україною та Московією. 1659 року українські війська розгромлять добірну російську армію під Конотопом. Проте, на жаль, розпочнеться складний період в історії України, який отримав назву «Руїна». Як відомо, історії властиво повторюватися. Україна не зрадила європейській орієнтації. Сьогодні Польща та Литва підтримують Україну в її виборі, допомагають відстояти незалежність.